Бахмут як було, є і як буде. Наше місто Бахмут. Ми там народилися, там виросли, там вчилися. Його ж відновимо та воскресати будемо. Вдивіться у ці кадри. Це наше квітуче місто, безкінечні алеї троянд, святкові салюти та яскраві новорічні прикраси. Цього більше у нас немає. Росія відібрала війною найдорожче та найцінніше, що у нас було. Зараз наше місто виглядає так. Поодинокі руїни будинків, розбиті дороги, квітники та парки, розтрощені магазини, культурні та адміністративні будівлі. Вони перетворили фортецю Бахмут на місто-привид, який ціною свого життя закриває пораненою спиною і досі всю Україну. Молодь Бахмута роз'їхалася по світу, але в серці береже надію повернутися та сили відновити, відбудувати та воскресити наше рідне місто. Воно буде ще кращим, ще квітучішим, ще міцнішим після нашої перемоги. Зацвітуть троянди на алеї біля відновленого народного дому. Простягнуться угори новобудови на Ювілейній вулиці, відновляться історичні будівлі навколо будинку культури у центрі. Новими розкішними приватними хатами заповниться наша Забахмутка. Збудуємо нові сільпо та АТБ. Додамо новусів і варусів, безліч ювелірок та інших торгових точок. І обов'язково запрацює наш славнозвісний завод шампанського та знов заполонить полиці магазинів усієї України нашою бахмутською продукцією. Все у наших руках. Майбутнє за нами. Ми зможемо. Ми переможемо. Слава незламній фортеці Бахмут! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Народжені сильними, не спинити. Межу перетнули і граблю вже зірвано.